Привіт, діти! Зараз у нас урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Планета Земля – наш дім у Всесвіті». Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Відгадайте загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Здогадалися? Так, це наша планета Земля. Земля – це планета Сонячної системи, яка рухається в космосі. Яку ж форму має Земля? Наша планета має форму кулі, ще її називають земна куля. Куляста форма нашої планети пояснює, чому людям ніколи не вдалося дістатися до краю Землі. У неї немає краю. Тому люди можуть здійснювати кругосвітні подорожі, обігнувши Землю, повертатися в те саме місце. Розгляньте, як виглядає наша планета з космосу. Що таке Всесвіт? Всесвіт – це величезний простір, заповнений планетами, зірками, галактиками, чорними дірами, туманностями і так далі. Наша планета – це всього лише піщинка в нескінченних просторах Всесвіту. А розкажіть, будь ласка, чи спостерігав ти за зорями в нічному небі? Кожна зоря – це велетенська розжарена куля. Температура на поверхні зір різна. Від температури поверхні залежить колір зір – блакитні, білі, жовті й червоні. Сузір'я – це ділянка зоряного неба, група яскравих зір, об'єднаних спільною назвою. Розгляньте мапу зоряного неба. Які сузір'я вам знайомі, а про які ви вперше дізналися?
Астрономи – це учені, що вивчають походження, будову, рух та розвиток небесних тіл і їх систем. А чи знаєте, що це? Так, це глобус. Це зменшена модель Землі. Розгляньте глобус. На ньому є північний та південний полюс, земна вісь та екватор. Земля обертається навколо своєї осі. Вісь – це уявна лінія, яка проходить крізь усю земну кулю. Вісь Землі постійно нахилена, тому Земля отримує різну кількість тепла і світла. Земля обертається не тільки навколо своєї осі, але і навколо Сонця. Орбіта – це шлях, яким Земля обертається навколо Сонця. Повний оберт навколо Сонця Земля здійснює за 365 днів або за рік. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторінки 30-31 у підручнику треба вам прочитати і переказати. Зробіть короткий запис у щоденник. До побачення! На все добре!